Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Не висидів я дома і думаю, відвідую я все-таки низини Карпат на наявність підпеньок і заодно подивлюся за білими грибами. За білими грибами, хоча я буду дуже здивований, якщо я буду, якщо я знайду хоч одного білого. І так, сьогодні у нас вівторок, число одинадцяте, місяць листопад, вісім годин тридцять хвилин, плюс один градус. Низини Карпат. Листя вже все на землі. От так що гриб як буде, його буде важко побачити. Ну і подивимося за підпеньками. Чи все-таки в цій місцевості вони будуть рости, чи не будуть. Ось такий мухоморчик у нас виріс. Так що десь може і білий вирости. О, якісь такі гриби ростуть. Не знаю, чи то гливи, чи то не гливи. Ну, якісь, якісь ростуть. Ось і сироїжка виросла. А білих, білих не видно.
І так проходжу я тими місцями, де любили вирости. Бучникові білі гриби. Порожньо. Порожньо, якби щось може і виросло. Правильніше казати, то миші би не дали вирости. О, звірина ночувала. Листопад є листопад. Землиця хоче спокою. Тут грибне місце гарне. Нема. Тут я знаходив. Ну, ще трошки погуляємо, мабуть, треба їхати додому. Підпеньки дивився, підпеньками тепер де я колись збирав минулого року. Нема. Так на тому місці підпеньків немає. Дятел кракає, що я тут є. О, знайшов корінь, що хтось таки білого знайшов. А. Ось які лежанки поробили. Кози. Кози, їх тут досить багато. Що сьогодні бачу? Бачу сьогодні тільки лисицю, яка дорогу перебігала. перебігала. Козів я ще нині не бачу. Ну, ще є можливість побачити, в лісі тишина. Сьогодні я й мухомору тішуся. Ось у нас другий мухомор. І то живий, молодий. Я перейшов ялиново-березовий ліс. Також проходжу місцями, там, де я знаходив білі гриби. Порожньо. Ой, які ще грузді великі.
Як їх називають ще білі, гірчаки чи ні? Гірчаки вроді ні. Ну, одним словом не знаю. Ну, великий. Великий. І знизу вон ще один. І з тої сторони ще один. Ну, хай собі росте. Знову пішов дощ. Щось цього року дощ мене полюбляє. Мабуть, треба повертатися. Нема дуже за чим ходи, е, ходити, ну правильно. Як нема, то нема, то чого ходити. Шкода, робоча, робоча днина. Коло своєї хати робота все є. Тільки би було бажання робити. Так. Будемо повертатися. О, знайшов одного моховичка. Ось такий. І моховиків цього року мало, і сироїжок мало. Ну, взагалі грибів мало. Ну нічого, надіємося, слідуючий сезон буде кращий. І війна закінчиться. І так, завершуємо сьогоднішню прогулянку в низини Карпат. Значить, підпеньок ми не знайшли, білих ми не знайшли. Е, результат ніякий. А вам, як завжди, бажаю. Бажають, бажаю добрих результатів на даний час. Це буде чудово. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте його і пам'ятайте за грибочки. В майбутньому не копайте їх. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення.
До наступної зустрічі, коли вона відбудеться, невідомо. Можливо, і до слідуючого сезону. З лісом ми прощалися, Отче наш вимовили, подякували природі за даний результат, яка подарувала цього сезону нам. Всіх благ, до побачення.